Мешканці Тростянецької громади, чиє житло було зруйновано під час окупації, продовжують отримувати гуманітарну допомогу. Наразі триває видача нового якісного взуття польської фірми «Gregor», яке надали польські партнери нашої громади. Комісією соціального захисту було складено список зі 180 родин, які втратили своє майно. Наразі 90 таких сімей вже отримали взуття із розрахунку по 2 пари на кожного члена родини.
По-перше, я хочу подякувати їм за те, що нам надали гуманітарку. Дуже велике їм дякую, щире. По-друге, що ми тут, ці люди, які постраждали, яких зруйноване повністю житло. Це те. І це теж велика їм дяка за те, що вони нам піддержують чим можуть. Пропало повністю не те, що тільки житло, а те, що було в житлі всередині, що там і обуві, і одежда, все пропало, все згоріло. Осталися тільки одні голі стіни. То я ж кажу, що просто людське, чисто чоловічське дякую їм за все. Їхнє все взуття, те, що вони нам дали, воно все качественне. І велике їм дякую ще раз.
Повністю тут дом п'ятиэтажний згорів. Згоріло все, що було. Якщо була можливість, ми б його вивезли б раніше, ну, не вийшло. Ми були вже на квартирі, жили на те время. Спасибо польським партнерам, що вони про нас безпокояться. Спасибо вам. Тепер ми будемо обуті, озуті і не будемо зимою мерзнути.
У нас було пряме попадання, у нас, виходить, даха не було, стеля була пробита, ну, півдомівки. Дуже ж багато людей, в кого взагалі ж домівок без домівок лишились. Так що, я думаю, потрібно. Якість хороша кожана. Збирала чоловіку, дітям. Так що будемо довольні. Дякую спонсорам, дякую, що допомагають нам у скрутну хвилину.
Цей дом, що п'ятиетажка, повністю зруйнована квартира ця. Воно все зруйноване, нема там нічого не стало. Ну, дом згорів і все. Дякуємо за все, за допомогу не тільки полякам, а всім, хто нам оказує допомогу і сочувствує нам тут, у цій такій війні. Да.
У нас багатоповерхівка, яка вона ще не відбудувалася. І на сьогоднішній час ми дійсно потребуємо допомоги, любої допомоги. І це дуже нам приємно, що на це подивилися наші польські партнери, ті партнери всього світу. І саме до нас їде ця допомога Тростянець. Від щирого серця, від всієї душі в цей скрутний час я хочу подякувати всім партнерам, які надали нам допомогу, а особливо взуття.
Це дуже важливо на сьогоднішній час, тим більше у таку пору року. Дякуємо безмежно їм і низький їм уклін за таку допомогу.
На питання, чи можуть отримати взуття внутрішньо переміщені особи, Юрій Бова надав роз'яснення.
Внутрішньо переміщені особи є різні. Є особи, які, умовно кажемо, виїхали з території, бо там обстрілюють, але в них не знищене майно, не згорів будинок, і, в принципі, ці люди, ну, мають якісь свої особисті речі. А є переселенці, які навіть не виїжджали із іншої території, там, з Харківщини, Донеччини, а тут місцеві, у кого зруйноване майно, і вони теж є переселенцями, вони внутрішньо переміщені особи, зараз живуть в гуртожитку або у когось із рідних. І ці, на мій погляд, люди в першу чергу повинні отримати таку допомогу. А вже як станеться щось із цієї допомоги, яку ми привезли, бо, звісно, ми її привезли не на все місто, люди нам дали скільки могли надати ця фірма, то, звісно, що станеться, буде далі іншим категоріям роздаватися.
У свою чергу Тростянецька громада висловлює щиру вдячність представництву Тайваню в Польщі і польській благодійній організації Міжнародний польський центр допомоги, пані Єві Джевецькій, пані Агнешці Шуляк, пані Наталії Ільницькій за небайдужість та допомогу тим, хто втратив усе майно під час окупації.
Я хочу подякувати нашим партнерам, які надавали цю допомогу. Тобто продовжуємо цим займатися, цим питанням, але повторюся, мені би хотілося, щоб ми чітко розуміли, що люди нам дарують свої особисті речі, майно, ну, підприємці дають свої якісь товари, які коштують певні гроші. І це вони не обов'язані цього робити. За будь-яку допомогу треба навчитися дякувати. Дякувати тим партнерам, які сьогодні не покидають Україну в цій біді, яка сьогодні трапилася, не покидають населення громад, які постраждали. І я переконаний, що оця культура подяки повинна виховуватися у нас в тому числі. І нема нічого зазорного, якщо людина подякує тим людям, які сьогодні допомагають Україні. І я особисто від всієї нашої громади дякую нашим партнерам кожного разу, як коли ми отримуємо ту чи іншу допомогу.
Аліна Гребенькова, Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.